Вітаю вас! Давайте зараз зробимо розклад гороскоп на наступний тиждень для земних знаків зодіаку, тобто тільці, діви, козероги. Так, карти, розкажіть нам, будь ласка, розкажіть, покажіть, що чекає на наступному тижні земних знаків. Тільці, діви, козероги. І так, що ж їх чекає? Розчарування, зневіра в собі. Але ця карта говорить про те, що ці труднощі і ця зневіра в собі, вона тимчасова. Просто потрібно повірити в свої сили. У кого на сьогоднішній день є фінансові труднощі, якісь ускладнення, просто потрібно більше приділити увагу, більше працювати. Ось, будь ласка, ще не встигла сказати, карта підтвердження. Просто потрібно прикласти більше зусиль, повірити в свої знання, в свої можливості, використовувати їх обов'язково, і ви досягнете цілі. А, тобто з цього фінансового, з фінансової такої неблагоприятної ситуації ви вийдете тільки завдяки своєму труду, своїй праці, своєму натхненню. Тобто з неба нічого, на жаль, не впаде. Не накручуйте себе по-пустому. Потім вас чекає тільці, діви, козероги, вас чекає переломний момент. Тобто цей тиждень буде для вас якимось таким вирішальний. Це, як знаєте, кінець одного періоду і початок нового. Ваші сумніви, ось підтверджую, оця карта підтверджує саму першу карту. Тобто у вас ідуть сумніви фінансові в своїх можливостях. Зможу, не зможу. Все ви зможете, просто треба прикласти більше зусиль. І тоді фінансовий успіх обов'язково буде. Ви зараз знаходитесь, земні знаки, знаходитесь у пошуку якихось нових ідей, нових можливостей. Цей пошук для вас непростий. Можливо, багато з вас хто шукає роботу. Від цього йде, знову ж таки, підтвердження перших карт, да, що фінансові труднощі, тимчасові, наголошую. От. Ви знаходитесь в пошуку, вам дуже важко зараз, тобто важко ви тягнете цей груз на собі, але я вам хочу сказати, потрібно вам трошки відпочити і відпустити ситуацію, тому що в такому напряженому графіку е, шукати роботу потрібно і потрібно прикладати зусилля, ніхто не спорить, але потрібно іноді дати собі відпочити, тому що ви себе дуже сильно перенавантажили. І в такому стані, бачите, ось дивіться, я говорю і, і виходять підтверджуючі карти, бо в такому стані ви просто зможете, можете себе виснажити повністю, і коли вже буде варіант роботи, ви, або ж підробітку, хто шукає підробіток для того, щоб вийти з фінансового такого трудного становища, у вас просто не буде сил на це. Так що я вам раджу, земні знаки, просто дати собі відпочити. вісім-десять днів і ситуація зміниться. Буде у вас пропозиція від фінансового короля, бачите, буде робота з достойною оплатою праці, і ви оці всі труднощі фінансові свої вирішите. Даю вам тиждень на вирішення всіх цих питань. Терпіння бажаю і успіху!